Що ти так різко ухватився? Побачив їжу? Їжу побачив дід.
То да, треба підкріпитися трохи.
Ох, я тобі багато, ти ж казав, багато не надо.
А.
Таку маленьку тарілочку.
О, ну це багато.
Те, що ти заказував вчора, ти ж помниш, що ти заказував?
Помню.
А ну ж.
Всім добрий вечір.
І смачного вечора.
Да, і смачного.
Щас дід зацінить. Ну, це хороша. Це печінка у сметані.
А ну. Угу.
Вона такий вид має гарний. Ну, зато вона смачна, солодка, да? Должна бути солодка.
Та я б не сказав, що солодка. Вона ще й нормальна така. Ну, така середня.
Це хороша куряча, бо якби свиняча, то вона б не така, мабуть, була б. Я її щось знаю, що я печінки не хочу, то я й.
Чого?
А дід захотів печінки.
На. Надо.
Та я думаю, яку ж йому пішла в курячий магазин.
Надо їсти.
А більше я туди, мабуть, не піду ніяку печінку, бо вона така дорога, втридорога, дорожча, як та свиняча.
А?
Коротше, люди вже в той магазин і не заходять, що то сьогодні там нікого й не було.
Бери свинячу.
Подивляться на ціни, і бідні люди розвертаються, то хоч ходили в куряче, і там саме дешевше було, а тепер фігушки. Пенсіонерів і туди перекрили їм продоход.
Тікають тепер.
Да. Перекрили доступ пенсіонерам уже й до того магазину. Тут там стільки завжди людей, коли не підеш, а все пусто. От тобі й до.
Так і живемо.
Що буде далі? Ну, не знаю, я вже трохи знаю, так як я й сподівалася, що хорошого не буде, особливо з цією погодою. Що ми, може, щось від холоду спасли ще, хоч якусь час там, ну, досадимо. Ну, сьогодні зайшла до синоптиків отих, на їхній сайт, чи що воно там, де вони об'ясняли погоду.
Ага.
Ну, вони так, ну, так як делікатно, ну так, ну, чи боялися ще, чи да, пояснювали так, щоб людей не налякати і щоб самим помилок не зробити, чи правду скажуть, чи ні.
Ну, об'яснили.
Ну, коротше, сказали, що визріває такий фонд атмосферний в Україні. Спека то спекою, на літо спекотне передають. Але крім того, спека це ще можна холодок зробити. А крім того ще будуть часті урагани Бурі, грози і дуже часто град буде. Ну, вони порадували нас. От за град вони молодці, порадували. То це <laughs> зрозуміло, як тільки буде град, то після нього ж нічого не остається. Так само, як після морозу. Боже, Боже, оце ми дожилися, га? Як будемо щось вирощувати, то це в хаті десь коло кроваті, на вікні. Іначе на дворі не прийдеться нам і вирощувати нічого.
Ну, а що ж ти тут виростеш?
А я не знаю, що.
А?
А де вирощувати? Як град поб'є його все одно. І хай даже і вишні будуть, і яблука якісь будуть десь у когось, виноград якийсь буде, то град. Ти ж від нього не спасешся. Ой, не знаю, бідні люди, до чого ми дожилися, га? Що вже такі катаклізми, вже нема того. А я пам'ятаю, що вкинеш у землю, що посадиш, а тоді не вспіваєш, да, не вспіваєш його носить той урожай, і росте воно, і дощі йдуть гарні такі, і тепло таке, і все своєчасно.
Це й пожне.
Яка була красота колись. Хто помнить, той знає. А що тепер ми, бідні, будемо робити? Які нам будуть давати продукти? Одну хімію, м'ясо буде вирощене, ото в пробірці, як то кажуть такі. Вже ж є таке іскусственне м'ясо. Ой-ой-ой-ой, яка там буде їда натуральна, яка там. Оце дожили.
Ну, це наїдайся, поки я.
Отож, дід, треба, щоб ми були як верблюди ото. Щоб у нас горби <laughs> такі були. І наїдаєшся наперед на цілий тиждень. Да. Ну, на більше ж ти не наїсися. Верблюд на стільки наїдається.
Їсть все время. Він воду тільки мало п'є.
Ну, то ж кажуть, що він горба наїдає, і потім довго може там день іти без їжі, чи стільки він там у тій пустині йде, поки.
Да, набира там верблюд. І без води.
Ну да, така тварина на таких ходулях. І два горби. Ходулі і два горби, звісно. Де ж там одні мускули, <laughs> напевно. Так і ми переродимося в таких существ. Один буде хребет і палички, і нижні, і верхні кінцівки.
А придумають таку цю таблетку, випила і наїлась.
Да.
Ну,
То це ж хімія називається.
Ну, а що, а то жрать не будеш.
І нічим, да, і накидають туди вітамінів хімічних, і все, не будеш нічим хворіти, а вона розбухне всередині, о, і все.
Да.
І тобі нічого, ото воно до того йде. Ну, то ж правда та фантастика, що воно до того і йде.
Ну.
Бо бач, що робиться. Ну, ще поки ми зможе з Китаю будуть нам все привозити там.
Кого?
Ну, картоплю, там гречку. А тоді як
А в Китаї що, катаклізмів не буде?
поки над Україною таке тільки, ну, це тут того на цій, де оця наша територія, оця частина, як вони, субтропіки оці.
Ага, ага. Да.
Поки, ну, ми ж не скрізь зразу. Ну, ти ж бачиш, воно вже робиться. Не перший год уже. Даже я відколи замітила вже, що скоро ми не будемо вирощувати. Вже відколи я тобі казала, ще до війни казала.
Банани будуть рости.
Ото, якщо град їх не поб'є, то виростуть банани.
Або кокоси. Бачила, як збивали?
Ото кокоси, їх град не да, на полобі.
Палицею динь, а вона падає горіх та і на головочки. Бубу <laughs> пішов.
Отож, град кокоса не візьме, хіба що кокоси. А так, не знаю, які ти теплиці треба, щоб не пробило це.
Які теплиці.
От пленкою вже не обійдеся, це треба отего. Та й то воно б'ється градом. Ну, то таке як. От десь.
Яка? А, ну та не.
Да, ну теж градом б'ється. Там на остановці то градом побите, ще й граду надо не було. А воно вже, я не знаю, які це треба теплиці, якісь сітку зверху, щоб градоотводні сітки та ставить. Та
Пуля не пробиваема.
це наше майбутнє таке. Ну як тобі моя печінка? Ну, куряча.
Твоя печінка.
Куріна є. Її можна без хліба їсти, бо воно як з хлібом то не.
Нормально. То сухе.
Да.
На м'ясорубку та паштету наробити.
Не знаю, дід.
І не буде таке.
Дід, я її ніколи не купляла, ну ти захотів, то я тобі купила.
Ну, правильно зробила.
Ну, то наїдайся, щоб більше не хотів.
Ха.
Щоб більше ти її не хотів. Я не знаю вже, що куплять. І як воно, поки ми ще щось заробляється, якісь гроші даються нам. А не дай Бог не дадуть нам. Ще й гроші, то нам капець.
Да, дід, ні риби не вловиш, бо немає в ставках, ніде нічого не знайдеш. Гриби то градом поб'є.
Корінці жувати буде.
І з чого? З лопухів?
Да.
А їх теж градом поб'є.
Жучків, черв'ячків.
Та де вони? Їх хімія потравила всіх. Ото вовчки десь щось підгризаючи на городі, які живучі.
Ага.
І кроти іноді приползають. Та що це? І повний ставок жаб крякає. Оце, що нам осталось. Ай, наше майбутнє таке світле. Ой. Що ти там шукаєш? Бери все підряд. Тож я підсмажила і цибулю, і сметану, ще й тушила в тій сметані. О, воно должно бути дуже-дуже смачне.
Ох, і смачна.
А ти й не схвалиш мене.
Тебе?
Да.
Це їжу.
Що я тебе приготувала тобі так.
Ага.
Той же ж тобі то приготував його.
От, видно, заробив же ж.
<laughs>
Що?
Да. Ти заробляєш. Молодець, дід.
А що ж, я тебе всю жизнь хвалю, хватить.
Да? Я й раз не чула.
А що? Та то ти погано прислухайся.
А, то ти людям хвалиш, мабуть.
Да.
А я ж не чую.
О.
<laughs> То пів кілограма печінки.
Оце я з'їв піва.
Да, оце я приготувала пів кілограма.
Ого. Ого.
Отож то. Ну, ти її ще й не доїси, я бачу.
Не, хай, на ранок оставлю.
Ну, та як схочеш.
А, яєчко. На сирі пить яйця, не варені.
Та хто ж тобі не дає? Я не можу сирі.
Чого?
Не знаю. А ти як?
Раз посолила хліба
Та, так молодець, дід. Пий сирі.
і вони такі, ну, сирі полезніші.
Я люблю варені. Ні, варені теж. Даже, знаєш, які корисні? Як ото на сковорідки зробиш їх, пропариш їх, їх навіть не жариш, а навіть водички налєш, і щоб тут та серединка не була м'ягкенька ще.
Мгм.
Ото Дуже корисні яйця.
Глазуні.
Яйця дуже корисні. Щоб усередині було жидке. Кришкою накриваєш, а воно зверху затягується, а Ні, таку я не люблю.
Глазунья називається.
Я, щоб вершок затягнувся, щоб тільки всередині було жидке.
То правильно.
Отак. Ні, а глазуня та, що очі витріщає.
Ага.
А ото.
<laughs> Ой.
Дід, то ти <laughs> ще нічого такого не петраєш в цьому ділі. А ти мене хочеш Да, а ти хочеш мене ще й навчить.
Так, в мене є кому Петра.
<laughs> Я ще й тебе навчу або ще когось навчу. Я вже про сею їжею, дід, що ти ото вчора таке відкриття зробив.
Тебе безполезно.
Ох, в інтернеті розказують, яку їжу треба їсти. Боже, подивилась на діда, він мені пише там список. Кажу, дід, я ще 30 років назад знала про це. Я ж тобі казала, то ти мені не вірив.
А чого не готувала, як знала?
Бо ти їси все підряд, а я їм те, що по списку.
А, ти хитра яка.
А ти їси все підряд.
А ти по списку.
Стараюся, як можу.
А.
Це набагато дешевше і проще. І воно, може, не таке вкусне бути, як оце вода смажене там.
Да.
Воно набагато смачніше, а то таке натуральне більше.
Ну,
То, якщо ти зрозумів, то бери і їж, ти список написав собі. Воно печінку і яйця, наче не знав.
да. Да.
О, я про це діло вже вивчила, вивчила. Так що знаю, яку правильно їсти їжу. Ну, якби було так завжди, то було б дуже добре.
О, а компотик який, а?
Да, компот із твоїх, як вони називаються?
М,
Ну, із агрузу.
Агрус.
Агрус, я хоч думала, що він зелений буде, а агрус же то не був зелений, а він розовий. То такий і компот получився.
Ну, хороший.
Розовий, та хороший. Чого це він не хороший?
Тільки ще й та й що там, мандарин чи апельсин.
Там лимонка була, по-моєму, вкинула два кусочки, воно тепер запах такий цитрусовий.
М.
Ой, дід, їв, їв і не доїв.
Що таке? Ну і хват, так куди ж ти нагилила?
Я трошки тобі так.
Раненько раз-раз поснідаю.
Все одно я тобі не вірю, що ти наївся.
А їсть.
Бо ти такий худий, що тобі наче ніхто не повірить, що ти можеш наїстися.
Ну і хорошо.
А от як людина товста така, о, з такою пикою, їй ж аж ніхто не повірить, що вона голодна.
Ну, та що?
Ти представляєш, хоч вона буде й плакати, що я голодна, ніхто не повірить. А от такому, як ти скажеш, що я голодний, зразу кинуться на пиріжок. На пиріжок, бо
То щось ніхто й не дає.
чого?
То я ж стараюся тобі, що тобі должні хтось давати, я ж стараюся тебе напхати. Пхаю, пхаю, а воно мимо десь усе.
Ага.
Так, ну все, дід, хорош витиратися, там воно в салфетки є, а не руки.
Так, ну, дякую. Та що тут? Я ж руками.
Кажи, кажи бігом, бо время йде.
<coughs> Так, усім
Та ні, кажи давай. Швидше, швидше.
дякую за просмотр.
За увагу. На добраніч.
Та йди. Да, на добраніч і спокійної ночі. Отак. Заходь.